А інші теми у нас це пропаганда, яка прокололася в Росії, бо в Єнісейську на болотах відкрилась, значить, виставка портретів місцевих окупантів, які загинули на війні в Україні. Ну і грець з ними, скажете ви, і справедливо скажете, але цікаво, друзі, що пропагандисти прокололися з рекламним буклетом, де написали приблизно таку фразу: "Поки що представлено лише тридцять портретів, але, але це лише початок". Тобто у них обмовочка по Фрейду виходить.
Угу.
Лише початок.
Чи то була одруківка, чи просто натяк власному населенню, це поки залишається невідомим. Що ще на тижні відбулося за поребриком? Дивіться далі в нашому дайджесті «Палає».
Вообще не хочу уезжать.
Так, на тижні дрони прикурили глибоководний порт Туапсинського ен пе зе у Краснодарському краї. Оборонці вразили танкер та нафтоналивний термінал. Після атаки нафтопірс припинив свою роботу. Проте місцева влада заявила, що на порт начебто впали лише уламки.
А де придбати таку грізну зброю, уламки? У цій війні це просто топ.
А в Башкортостані російські чиновники кілька годин з'ясовували причини вибухів на Стерлітамацькому нафтохімічному заводі, аж поки не визнали, що це безпілотники вразили підприємство. Завод, крім різноманітних каучуків, виробляє ще й авіаційне паливо. Саме таке паливо росіяни качали для армії країни-агресорки по нафтопроводу Кільцевий. Його на тижні вивели з ладу наші розвідники в Підмосков'ї. А ще в шосте з початку року безпілотники вдарили по Саратовському ен пе зе. Летіло на тижні і по Ярославському нафтопереробному заводу. Більше п'ятдесяти безпілотників завітали до Нижньогородської області на ен пе зе у місті Кстово. Дрони завадили ремонту установки первинної переробки нафти, уражену під час попередніх атак. Також дрони завітали до Волгоградського ен пе зе.
Знову бензин подорожчає.
В тимчасово окупованій Донецькій області наші оборонці атакували нафтобазу окупантів у місті Шахтарськ. А в самому Донецьку склад шахедів. У Довжанську на Луганщині підпалили склад боєприпасів. І традиційно на тижні під атакою безпілотників була Тула.
Нічого собі! Прям десь над головою прилетіло. Увесь будинок труситься.
Вибухи та сирени лунали в Липецьку.
А в області біля селища Грязі дрони вразили підстанцію Липецька, один з найбільших об'єктів в енергосистемі Центрального округу Р Ф. У підмосковному місті Жуковський зникло світло. Цього разу через стандартну недбалість росіян. Свою вдачу вони перенесли і на тимчасово окуповані території. Луганщина занурилася в темряву через аварію на ТЕС в місті Щастя. Зникли також опалення і вода. А вже наступного дня оборонці закріпили ситуацію ударами безпілотників по підстанції біля Алчевська. У Курській області вдарили по підстанціях у Желізногорську та Рильську. На Волгоградщині дрони підпалили підстанцію Фроловська. На вузлову станцію в місті Володимир за тиждень прилітало аж двічі. Після першої атаки пожежу не могли загасити протягом кількох годин. Підстанція горіла аж до наступного вечора. За п'ять днів пташки повернулись закріпити успіх. А це безпілотники прилетіли у ТЕЦ в місті Орел. За два дні теплову електростанцію підкурили знову. І знову за кілька днів після другого ураження. Так, пташки прилетіли на третю по потужністю теплову електростанцію на болотах ГРЕС у Волгодонську Костромської області.
Воєнні дії повним ходом наближаються до власної території.